Та я думав, в мене знову буде серце. Це як дитина моя. Який ти переляканий.
Як звати песика?
Круз, Круз, Круз. 12-го він загубився, а 13-го сказали, що його доставили до притулку.
По телефону зв'язалися з керівництвом притулку. Після того, як ми скинули фотку собаки, вона побачила, що вона невеличка, тобто дала згоду, тільки щоб ми її привезли.
Треба було вести тещу, ну бабушку, да, Оксану Івановну, у поліклініку, це з Дудикіна. Я приїхав і поки переклав, я купив два дерева, переклав, щоб сіли дівчата і бабушка сіла. Я не помітив, як він вискочив. Я його ще шукав, поставляли телефони. Племянник їздив, Влад, шукав, оставляв по цим, по прийомкам усім. Орієнтир був тільки на оцю синю куртку. Я кажу і волонтерам, а поліція, що є, відгукнулася, відвезли куди потрібно.
Молодець, молодець.
Ось.